Всім привіт! Сьогодні я буду говорити на тему, що або чому ми можемо навчитися у данців. Перед тим, як ви будете розказувати мені, що ми тут самі кращі, не треба взагалі ні від кого нічого брати, подумайте це не в контексті національності, а в контексті, що ви працівник якоїсь компанії, да? І ви працювали в одній компанії, ви бачили, що там добре, що погано, але ви ніколи не працювали в іншій компанії. І от ви собі зробили якісь висновки в голові, і вам здавалося, що оце тут не так, то не то, це не те. А потім ви пішли працювати в іншу компанію, і ви повністю змінили свій світогляд, ви подумали або побачили, що те, що ви думали, що раніше погано в одній компанії, насправді в іншій компанії в сто разів гірше. Якась сфера, ну, допустимо, там процеси. Да? От ви працювали в одній компанії, і там було дуже багато всяких процесів. Їх прям було занадто багато, вони вас дратували, тому що все десь було в якійсь інструкції. А потім ви змінили компанію, прийшли в іншу компанію, в якій ви бачите, що нема жодної інструкції. Тобто там було, наприклад, сто інструкцій на ті самі процеси, а в другій компанії нуль інструкцій. І те, що вам здавалося раніше погано, що та як так може бути, на кожен крок якась інструкція, тут інша сторона медалі. Ви не знаєте, як робити, і ви не знаєте, як побудовані процеси, тому що жодної інструкції немає. І ви, маючи досвід з першої компанії, ви вже можете покращити процеси в новій компанії, тому що у вас є досвід, тому що ви бачили, як це працює, як це можна зробити краще. І то саме може стосуватися любої сфери. То саме от з порівнянням якихось таких ключових або спільних рис, які притаманні тій чи іншій нації, які помітила я. Я живу багато років в Данії, і згідно моїх спостережень, я для себе зробила висновки, що є такого класного в данців, що мені здається, було би класно нам повчитися. Ну, зокрема, мені, і я намагаюся так жити, я намагаюся перейняти ці риси від данців, то сьогодні буду про це говорити. Перша риса, <laughs> у мене голос тремтить, тому що я просто розумію, що буде в коментарях, тому я думаю зараз, як подати це найм'якше. Перша риса, яку, мені здається, нам потрібно позичити в данців або навчитися в данців, це давати людині другий шанс. Зараз, будь ласка, забудьте про ці всі мовні питання, про те все, що ви кожен день зараз дивитесь в телевізорі, воно вам капає, у вас там агресія. Забудьте про це. Просто думайте про те, що треба давати людині другий шанс. Якщо людина помилилась, да, і зараз знову там контекст мови, щось сказала на російській, там, чи ще щось десь, чи просто затупила, просто щось сказала тупе, то у вас є варіант один, це такі люди, або блогери, як там Рагулівна, чи ще хтось, чи ще хтось, будуть обмусолювати це, розказувати, яка та людина погана, що вона не так зробила, сорок п'ять хвилин, негатив лити.
Або ви можете дати людині другий шанс. Ви можете пояснити їй нормально, без агресії, спокійно, що от, можливо, в цій ситуації краще було би зробити ось так, да, без якоїсь там, кажу, агресії, ненависті і того всього, що от все, людина зробила одну помилку, все, тепер, не знаю, вона не заслуговує на життя, вигнати її там якісь межі, не знаю, чи в тюрму посадити, хай там живе, бо от вона один раз щось там, чи два рази, чи три рази навіть щось там зробила. Тобто, мені здається, що данці дають людям другий шанс все-таки більше, ніж ми, і вони проявляють більш доброти в цьому плані. Тут я говорю про данці до данців, тому що якщо е, навіть іммігрант, да, зробив помилку, допустимо, е, дуже швидко їхав на машині, от був там якийсь радісний, не знаю, вам там пропозицію вийти заміж зробили, чи там, не знаю, чоловіка син народився. І він такий весь на емоціях, жме на газ і їде зі швидкістю, не знаю, сто сімдесят кілометрів на годину. В Данії після ста шістдесяти кілометрів на годину у вас забирають права, і якщо ви іммігрант, то якщо, наприклад, ви подалися на постійне місце проживання або на громадянство, а у вас забирають права і вам треба буде оплатити штраф, і, скоріш за все, він буде більше, ніж скільки там, три з половиною чи чотири тисячі крон за те, що ви перевищували швидкість, то це буде означати, що ну, плювати їм на те, чому ви їхали так швидко, ви не отримаєте ні постійного місця проживання, ні громадянства з карантином декілька років. Тобто, якщо ви вже подали заявку на це, але під час цього ви порушили якісь правила, такі якби великі, да, це для данців великі правила, і ви платили цей штраф, то для вас, виходить, як покарання, це те, що, ну, ви не отримаєте, кажу, це постійне місце проживання, вам доведеться декілька років чекати і переподаватися знову. Звичайно, для данців, ну, таких немає правил, тому що в них, ну, як таких, у них так само заберуть права, так само вони заплатять штраф, просто вони від цього, ну, <laughs> нічого більше не втратять. Ну, на права їм треба буде перездати, і гроші вони втратять, але їх за межі Данії там ніхто висилати не буде, а вас буде, тому що тут ставлення таке, що, ну, нам не потрібні, типу, іммігранти, які порушують закон. І, типу, з однієї сторони це, да, несправедливо, але в рамках однієї нації, да, якщо ми забудемо про те, що тут іммігранти, і ми тут іммігранти, в рамках однієї нації, якщо людина робить помилку, якщо людина навіть порушує закон, то до людини все одно ставлення більш людське. На ній не ставлять хрест і не кажуть, а, все, ти один раз там, не знаю, пробував якісь заборонені речовини, чи ти щось вкрав, все, ніколи в житті вже в тебе нічого хорошого не буде. Так, звичайно, буде покарання, але тут ми зачіпаємо трошечки тему данських тюрем і відношення в данській тюрмі На мою думку, згідно е, тих фактів і інформації, доступної в інтернеті, вона, або це утримання в'язнів, воно все-таки краще. І відношення до в'язнів, воно краще, ніж в деяких інших країнах. І мені здається, що цьому можна повчитися. Так, завжди буде ліміт. Наприклад, ви пам'ятаєте, в Норвегії, або ліміт доброти, да, в Норвегії був цей чувак, як його звали, Брейвік, який дуже багато людей невинних вбив, і тепер що, яке йому покарання? Ну да, він сидить там, або буде сидіти скількись там років, чи до кінця життя в класних умовах. Можна сказати, він там, ну, не мучається, да, що, на що він жалівся? Він жалівся, що в нього PlayStation не самої нової версії, чи щось там, ручки йому треба було щось писати. В нього є, ну, такі блага, які є в інших людей, які не робили таке порушення. Єдине, що він там обмежений своїм простором, да, що він не може вільно ходити куди хоче, він просто живе в тій тюрмі. Але деякі люди можуть сказати, чи достатньо цього за те, що він зробив, чи не потрібно до нього гірше ставитися. Кажу, тут можна ну, дебатувати, я розумію, бо можна вести дебати, я розумію почуття людей, і десь в мене такі самі є. Але що важливо саме для мене, це те, що в людини, от в Данії, ну і в Норвегії, ми зачепили Норвегію, в людини є шанс, тому що не завжди злочини ви робите так, що ви думали, да, що ви зробите. Тим більше, скільки зараз всяких законів, якщо чесно, як на мене, ну, тупих, я з ними не згідна. Якщо навіть порівнювати з тою самою Америкою, ви знаєте, якщо до вас в Америці хтось, ну, залізе на вашу власність, ваш будинок, то, в принципі, ви маєте право там, на постріл, на що завгодно, тому що ви захищаєтесь. В скандинавських країнах, зокрема в Данії, це зовсім не так. Незалежно, що це ваша власність, це ваш будинок, ви не можете робити все, що ви хочете, і захищатися усіма способами. Є теж ліміти, як на мене, це тупо, тому що, ну, виходить, вас ще може засудити та людина, яка лізла до вас додому вночі, непонятно, що робити, да, і ви ще будете за це винні. Я не згідна з цим, але навіть якщо так сталося і якимось чином ви зробили ем, якийсь злочин, який ви не планували, але так сталося, то так, ви будете відбувати своє покарання, але до вас буде нормальне ставлення як до людини. І це я говорю за злочин, да, що там написано, що це, це криміналітет по-датськи, ну, злочин, це злочин, визначений законом злочин, а ми говоримо, повертаємось навіть не до таких злочинів, як злочин, а просто, що людина помилилась. Да, от ми навіть говоримо, не знаю, там, за мову, чи щось не то зробила, ну, таке перед соціумом, що не є кримінальне, але все одно Мені здається, що українці будуть засуджувати цю людину набагато більше і більш агресивніше, ніж це будуть робити данці. І мені це не подобається, і мені здається, що це те, чому ми можемо повчитися. І не тільки треба, знаєте, як жити своє життя і казати, так, ніхто мене не має тут вчити, я саме ідеальний, і взагалі всі ці там якісь поради, не маю дивитися на якісь інші країни. Ну, мені здається, що це не є правильно. Якщо ви знаєте, якщо ви бачите, да, що отак відбувається отам, то і це дійсно краще, і це дає кращий результат. Ну чому це не зробити? Чому бути впертими і думати, що ви самі розумні, ви от самі правильні, і все, і вам ніколи і ні від кого більше не треба чомусь навчатися. Це так само, як ви йдете в школу. Ну, якщо ви йдете в школу чи в університет з думкою, що я сама розумна, я самий розумний, що мене тут можуть взагалі навчити, там, чи в роботі, ну, то ви нічому і не навчитеся. Якщо ви відкриєте свій розум, прийдете туди і скажете, да, окей, допустимо, я це вже проходила, я читала ці книжки, я знаю ці предмети, чи там в мене є досвід в роботі з цим. Все одно, навіть маючи досвід, маючи це все, якщо ви свій розум відкриєте до того, щоб слухати, то ви щось то й для себе і візьмете. І часто можна навчитися чомусь не тільки в колег більш досвідчених, а якщо ви будете нормально до людей ставитись, якщо ви будете, кажу, слухати, що відбувається, то часто навіть ви можете навчитися від тих колег, де ви думаєте, що та, цей, цей колега чи ця колега мене там на п'ятнадцять років молодший, якийсь інтерн, що я можу навчитися? А можете навчитися, тому що, кажу, якщо людина е, свій мозок е, себе настроює на те, що так, я нормальна людина, але краще дивитися, хто що робить, і вчитися по крапельки, по крапельці там, там і там, то ви набагато більшого досягнете, ніж якщо ви будете отак, все, я тут самий-самий, нічому мене вчити, нікому себе не дам, бо я тут отака от найкраща. Особливо, кажу, якщо це так думати на рівні нації, то мені здається, що ну, це не дуже добре. Я дивлюся свої записи, і я бачу, що ще одна річ, яку я хотіла згадати, що от я помітила, думаю, не секрет, що данці, вони проявляють свої емоції менше. І це може сприйматися націями, які якби більше себе проявляють, наприклад, там італійці, да, українці теж, ми більш емоційні, або більшість українців проявляє свої емоції якось більш яскраво, ніж, наприклад, данці. І це не лише позитивні емоції. Ми говоримо, бо якщо українці живуть в Данії і вважають, що там от, ну, данці, можливо, не такі там яскраві, да, не такі емоційні, як італійці, то завжди це говориться в тому контексті, що не вистачає оцих позитивних емоцій, да, в данців, що не вистачає, щоб вони отак от раділи, святкували, ну, от ви показували свої, свою радість. Але насправді, як на мене, це нормально.
Мені здається, що нам потрібно навчитися так само робити з нашими негативними емоціями, як це роблять данці. Тут от, це те, що мені дуже важко робити, і я це визнаю. Я дуже швидко ем, можу починати злитися, і я ем, буду про це говорити. Тобто, якщо я зла, ви це помітите. Чоловік <laughs> може це підтвердити. По мені видно. Але коли людина зла і коли людина показує свої емоції, то е, цими емоціями, або на цьому можна грати, да? Це мож, це може людина проти вас використати. Якщо ви навчитеся, або я, свої емоції контролювати, то інші люди будуть мати на вас менше впливу. І це мудріше. І от я бачу, що данці в цьому плані мудріші. Да, вони не проявляють дуже, якось скажу, яскраво ем, такі радісні емоції, але вони вміють контролювати свої негативні емоції і не проявляти їх там, де їх не треба проявляти. І мені здається, що це супер класна якість, насправді, якої, яку я намагаюся в них перейняти, працюю над собою, але ну, не можу сказати, що я дійшла до того рівня, але мені дуже хочеться. І мені здається, що на рівні от нації це те, те, чому ми можемо повчитися. І це було б взагалі класно, да, якщо от українці більш яскраві в плані позитивних емоцій, там, якщо ми святкуємо, то святкуємо, то уявіть, що можна залишити оце, але якщо ми говоримо про негативні емоції, бути такими, як данці, то це було б взагалі класно, да? Коли людина вміє і проявлятися яскраво в щось хорошому, але стримувати себе в плані негативу. Я дивлюся далі в свої записи і бачу, в мене тут є остання риса. На сьогодні це буде остання, думаю, достатньо. <laughs> І так кажу, переживаю за реакцію в коментарях. Сподіваюся, ви мене правильно, ну, зрозуміли, що я хотіла сказати. Значить, остання риса, як на мене, яку я би хотіла, щоб ми перейняли в данців, це те, що ми не доказуємо з піною в рота, в роті, коли нам роблять конструктивну критику. Тому що, звичайно, коли до вас підходять і кажуть, та, що ти там наділа, якась там кофта не така чи ще щось, це не є конструктивна критика. Але якщо вам дають конструктивну критику, незалежно де це, на роботі, в школі, ну, які там, в університеті, де ви навчаєтеся, якщо цей фідбек до вас, він є конструктивний, то, мені здається, треба прислухатися до нього. Тому що ми не можемо бути ідеальні, люди не є ідеальні. До кожної людини, в принципі, є, ну, за що причепитися.
І одне питання, що е, вам наплювати, е, що про вас думають інші, як ваші слова чи е, то, як ви себе висловлюєте, що ви робите, воно зачіпає інших, що вам плювати, що ви щось сказали і троє людей образилися, е, ваших колег, е, і ви кажете, я не буду змінюватися, не хочу чути ніяку конструктивну критику, що вам каже начальник, слухайте, може ти їх не обзивай там тупими, і тоді вони не будуть на тебе ображатися, і він це робить в конструктивній формі, то якщо вам на це все все рівно, то, знову ж таки, мабуть, ну, великого успіху ви в тій компанії не досягнете. В своїй голові ви можете залишитися самими розумними, але щодо інших людей і як це виглядає насправді, то виглядає так, що вам треба прислухатися. І от, знову ж таки, я кажу, дуже тут акуратно намагаюся сказати, мені здається, що не дарма я написала цю рису, як ту, що нам потрібно повчитися. Замітьте, якщо ви бачите в інтернеті що-небудь, да, хоч, хоч щось, от де ви відчуваєте, що українці в чомусь хочуть повчити, що щось нам кажуть, що в нас не так, перша реакція йде, неважливо там, правда чи неправда, що кажуть, просто йде агресія з піною в роті доказувати, що ні, ми не такі, в нас не так, це не то, це не се. Замість того, щоби просто послухати, да, якщо людина не права, вона вам не то каже, не, неправду каже, просто перестати до це от плюватися і перестати доказувати свою думку, а вміти слухати. І, як на мене, данці дуже добре вміють це робити. Звичайно, ніхто не говорить, що вам потрібно погоджуватися, тому що не завжди критика конструктивна, не завжди е, якби, ви не праві. Але якщо вам щось говорять, то спробуйте слухати. І от коли ми навчимося робити як данці, мені здається, що ми станемо ще більш успішніші, тому що в кожної нації є чому повчитися. Наприклад, в Японії, да, ми коли були в Японії, так само, звичайно, ми не можемо стати японці, нам, японцями, і нам не потрібно це робити, але в них є дуже багато якостей, які можна навчитися, маленьких, маленькі якісь штучки взяти, якісь великі. Але якщо ви потрошки-потрошки будете помічати найкраще серед тих людей, з ким ви спілкуєтеся, тут ми розбирали в плані національностей, націй, але це навіть там в плані, не знаю, ваших друзів, знайомих. Якщо ви будете в тих людей брати найкраще, то ви будете змінюватися і ви будете краще жити. І я дуже сподіваюся, що, я кажу, я так сумбурно і дуже акуратно говорила, бо якби я казала так, як я думаю, прямо, то ну, там було би дуже багато негативу під відео, а я не хочу читати весь той негатив. До речі, якщо ви пишете негатив, я вам зразу кажу, ну, можете це не робити.
Я все, що мені не подобається, я просто видаляю, тому що я не хочу це читати, я не хочу витрачати свою енергію, я не хочу, щоб люди, які будуть читати також, щоб вони витрачали свою енергію на негатив. Якщо це щось конструктивне, де я помилилася, сказала щось не так, або когось образила, чи назвала неправильний факт, чи це там щось, не знаю, там з гумором якось, я то лишаю. Але якщо я бачу, ну, щось дуже деструктивне, або тупе, або якусь образу, то я навіть до кінця не дочитую, я просто видаляю коментар і я нажимаю на кнопку, по-англійськи в мене там Hide user from channel, то я навіть не знаю, чи ті люди, на кого я нажала, чи вони можуть бачити наступні мої відео, чи не можуть, чи це тільки їхні коментарі ховаються. Я не дуже в тому розбираюся, кажу, але щоб ви собі знали, не тратили свій час, я буду завжди нажимати на ці кнопки для того, щоб не витрачати е, свою енергію на всяку дурню. Я сподіваюся, що я донесла свою думку до вас в нормальному тоні. Е, робіть якісь висновки для себе, але, звичайно, в нормальному конструктивному вигляді, то закликаю вас поділитися своєю думкою в коментарях. Дякую за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!